Заснування Одеси оповите суперечками, на відміну від інших південноукраїнських міст, таких як Херсон чи Запоріжжя. Ці міста, засновані після російської анексії, явно виникли з вже існуючих поселень. Їх офіційно визнали містами за указами Катерини Другої. Історія Одеси, проте, складніша. Саме існування поселення Хаджибей на місці сучасної Одеси підживлює суперечки. Дехто стверджує, що Одеса – це просто перейменування цього старішого поселення. Вони вказують на те, що Хаджибей з його портом і фортецею був більше, ніж просто селом. Однак інші стверджують, що Одеса – це абсолютно нове утворення. Вони наголошують на значній трансформації, яку зазнало це місце з точки зору розміру, населення та світового значення. Масовий приплив ресурсів та поселенців за указами Катерини Другої, стверджують вони, створив місто, відмінне від його попередника. Ці дебати стосуються не лише семантики, вони заглиблюються в саму суть одеської ідентичності. Чи було це продовженням існуючого поселення, чи абсолютно новим творінням, підживленим імперськими амбіціями? Це питання продовжує цікавити як істориків, так і самих одеситів. Історія заснування Одеси тісно пов'язана з кількома видатними постатями. Хосе де Рібас, адмірал російського флоту іспанського походження, відіграв ключову роль у захопленні Хаджибея у османів. Він усвідомив стратегічну важливість цього місця і запропонував заснувати там портове місто. Катерина Велика, імператриця Росії, зрештою мала владу втілити це бачення в життя. Вона видала укази, які призвели до офіційного заснування Одеси в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Її амбіції закріпити позиції Росії на Чорному морі перетворили Одесу зі скромного поселення на процвітаюче портове місто. Ще однією ключовою фігурою був Франц де Волан, інженер російської армії голландського походження. Він провів ретельну оцінку Хаджибея та інших потенційних місць для порту. Його звіт, у якому він виступав за Хаджибей через сприятливі умови гавані, сильно вплинув на рішення Катерини Другої. Ці постаті разом з іншими, такими як Платон Зубов, російський генерал і державний діяч, разом сформували долю Одеси. Їхні дії та рішення заклали фундамент для міста, яке стане плавильним котлом культур та важливим економічним центром. До Одеси був Хаджибей, поселення, що датується дванадцятим століттям. Під османським правлінням він служив центром виробництва солі та мав фортецю, яка охороняла стратегічно важливу гавань. Хоча деякі стверджують, що Одеса – це просто продовження Хаджибея, така точка зору ігнорує важливі відмінності. Хаджибей, хоч і не був незначним, був скромним поселенням порівняно з шумним мегаполісом, яким стала Одеса. Його основні функції оберталися навколо виробництва солі та обмеженої торгівлі.
Фортеця, хоч і важлива для оборони, мала невеликий гарнізон і не мала величі та стратегічного значення укріплень, збудованих пізніше за російського правління. Трансформація, започаткована указами Катерини Другої наприкінці шістнадцятого століття, докорінно змінила характер цього місця. Приплив ресурсів, робочої сили та поселенців спричинив безпрецедентне зростання. Одеса швидко затьмарила Хаджибей за розміром, населенням та економічним значенням, ставши головним портовим містом та воротами до Чорного моря. Хоча визнання існування Хаджибея є важливим, необхідно усвідомлювати, що розвиток Одеси вийшов за рамки простого перейменування. Масштаб трансформації, зумовлений імперськими амбіціями та стратегічними міркуваннями, призвів до народження нового міста, відмінного від його попередника. Дебати навколо заснування Одеси відображають глибше питання, що визначає ідентичність міста. Чи це просто продовження того, що було раніше, чи це може бути щось зовсім нове, викуване з амбіцій та можливостей? У випадку Одеси докази вказують на останнє. Хоча Хаджибей існував раніше, народження Одеси було свідомим актом творення. Це був продукт бачення Катерини Великої щодо Російської імперії з сильною присутністю на Чорному морі. Швидке зростання міста, підживлене імперськими інвестиціями та припливом різноманітних поселенців, закріпило його статус як нового утворення. Унікальний характер Одеси ще більше відрізняє її від попередника. Вона стала плавильним котлом культур, приваблюючи греків, італійців, євреїв та інших, хто шукав нового початку. Це розмаїття сприяло розвитку яскравого культурного життя та процвітаючої економіки. Історія Одеси нагадує нам, що міста не є статичними утвореннями. Вони розвиваються, трансформуються, а іноді навіть переосмислюють себе. Хоча визнання минулого є важливим, зосередження лише на ньому ризикує втратити динамізм та унікальну ідентичність, що визначають такі міста, як Одеса.